Передача Вифлеємського вогню миру – це подія, яка щорічна міжнародна скаутська подія, яка полягає у поширенні символічного вогню, який був запалений на місці народження Ісуса Христа до святкування Різдва скаутами по всьому світу. Ми, пластуни, українські скаути, ми бажаємо цим вогнем передати та нагадати українцям про важливість бути єдними, про важливість допомагати один одному, робити добре діло.
Він буде доставлятися людям, які це потребують, тобто військовим, людям, які не мають на Різдво своєї сім'ї, а це бабусі, дідусі, сиротинці і люди, які будуть проводити своє Різдво в лікарні.
Ми виробляємо все життя щоденно, щоденно собі. І у нас приходять люди сюди такого рівня, як президент, виступати, доносити свій порядок денний до суспільства, формувати громадську думку і змінювати, як ви в своїй пісні співи, мир і світ наш на краще через любов, можливо, це ви далі, але ми через новини це робимо.